Викликати.
Вже не вспіваю читати це все. Хтось пише, що всередині 200. Хтось може підтвердити цю інформацію? Поліція?
То це вони прикалуються, що ви слухаєте. Вони ж вам казали 300, а вже 200. Дрочаться ж.
Всі по 200 грам на душу прийняли.
Дрочаться.
Шановні громадяни, комендантська година на вулиці.
О,
Да? А що, спати
то їдьте додому. Їдьте додому. Комендантська година. Гай.
Ми вже життя проспали, вже не доспали, то й не доспимо.
Ми будемо спати сьогодні тут.
Не доїли, то й не доїмо. Життя пропало з цією війною долбаною.
Батарейка
Дивіться, скільки поз'їжджалося в формах.
Дайте ментам батарейки.
Вас не чути, голосніше.
Таксі, таксі.
Ми самі дійдемо.
Дайте бензину, я на машині.
Боже, Боже.
Людина на милицях, бачили?
Да, всіх розвозять.
Не порушуйте комендантську годину, ребята.
Непонятно, в якому напрямку, куди повезуть.
Машин, скільки там писали? 20, 23 чи 24 машини поліції приїхало. Більше нехуй чим зайнятись, понімаєте, у Вінниці.
З цієї області.
Нема чим зайнятись людям у Вінниці. Може, там когось вбивають, може, когось насилують, ребяточки. А ви тут стоїте, жінок охороняєте. Які ви красавчики. Бомба!
До побитих не дають швидку викликати, я не розумію.
Вообще.
У мене телефон розрядився, я попробувала викликати, не можу.
Машин, ну, приблизно 23-25 десь так.